Так а що, Крим, коли наступний відос по Hollow Knight?
О, це то вже після Пасхи.
Здоров, глянем на пару лок Hollow Knight. На порядку денному королівські стоки, старовинний котлован, глибинне гніздо і місце відпочинку. Трошки поговоримо за місто сліз. В стоках ми бачимо всі ті самі кольори, що в місті сліз, немає ніяких цікавих декорацій, мобів. Всі вони є різновидами хробаків, за пару хвилин можна побачити всіх дванадцять. З босів маємо хробакогенератор три тисячі і дуже веселого жука-гнойовика. Першим я вбивав жука, це було нескладно, але довго. Радий, що хоч лавка була близько, на секундочку єдина на лоці. Файти були забавними, але друга поява боса була ще веселішою. Перед битвами зі спавнером я, м'яко кажучи, просунувся по сюжету, тому проблеми з босами геть не було. Прийшов, дав по хавалу, отримав по хавалу, бос вмер. Що цікаво, це права частина локи. Тут маємо два стула – піти горизонтально або піти вертикально. Пішовши горизонтально, ми потрапляємо в гай ізми. Пострибали, побігали, і ось тобі нова обілочка. І тепер можемо плавати де схочем і скільки схочем. Наступного дня я поставив собі за ціль знайти картографа в стоках, і він, як неочікувано, опинився на відшибі карти, до якого фіг дойдеш на рандомі. Але наразі це найприємніша зустріч з картографом за всі попередні. А тепер час другого стула, на якому ми стрибаємо до старовинного котловану. Тут маємо прикольний новий відтінок зеленого, і на те, щоб вшарити, що це зелений, я витратив десять хвилин на вікі плюс color picker. Ворогів тут теж раз-два і вже шість нарахувалось. Коли зустрів боса, вже дізнався від Крима про його другу версію – бос мрій. Мовив він набагато складніший, швидший, душний. І я подумав, що звичайна його версія – це просто попуск. Але п'ять траїв на вивчення атак і двадцять на побиття босів дали зрозуміти, що на другу версію я піду ой як не скоро. З сосуду ми отримуємо приколяс у вигляді подвійного стрибка і свою першу бліду руду. Завдяки новій абілці ми зможемо зустріти другого боса в кристалічному піку, про якого я казав в другому відосі, і також зможемо знайти другу бліду руду на найвищій точці карти у кристалічному піку. Також відкриваємо собі станцію Укрзалізниці і другу лавку в котловані. На цьому, по суті, лока здулась. Реально, тут більше нічого нема цікавого і нема що робити. Агов, тут є помилка. Там ще прохід в безодню є. Блять. Лишим на наступний раз, я там ще не був. Я трошки погуляв по карті, позбирав всілякі і повернувся в місто сліз, але в незвідану його частину. Тут в нас нові вороги, нові проходи і є один дрімаєр. <laughs> На вікі пише Dreamers, а чат переклав як дрімаєри. What the fuck? Стоп, а я вже щось казав за дрімерів?
Оу, fuck, назад. Отже, ми потрапили в землі відпочинку, і тут зустріли якийсь монумент з трьома масками. Три чорти нам щось затирають за печатки, типають в якийсь невідомий dimension, тут нас веде якийсь метелик, туди, сюди, і він нам дає якийсь цвях душ. З його допомогою зможемо тепер думки читати і з босами в їх мріях битися. А повертає нас з того світу бабка, яка буде в майбутньому за душу нам давати всілякі ніштяки. Що, не дали опис глибокого лору гри? Ну піди поплач, я хизе. І от тепер ми шаримо, хто такі дрімаєри, і ми їх маємо повбивати. Повертаємося до міста. Тут ми знову побігаємо, пофайтимось, і головною точкою інтересу буде шпіль, який тепер нам відмічається маскою одного з дрімерів. По дорозі до одноокої маски ми зустрінемо душнілу боса, а точніше їх буде толпень. І приходиш ти до них по принципу «приходь один, ми теж прийдемо одні». Але завдяки спідранерам я взнав, що одного з них можна кільнути люстрою ще до початку файту. І не знаю, що я робив би з шістьма дебілами, адже п'яти мені з головою вистачило. Easy. Сосал.
Смачного.
З горем пополам повбивав тих босів, тріумфально піднявся до того шпіля і фіганув Лур'єн Хранителя, знявши одну з трьох печаток.
Але ви скажете, що ти мені тут мелеш, а де в тебе ще одна маска, ти брехло? А я скажу, що вбив до цього ще одного дрімера, і що ви мені зробите, картинки з інтернету? І вбив я його в гнізді. До речі, гніздо мені як лока не сподобалось, адже як мінімум там моби респавняться, ще й респавняться в павуків, тобто тобі треба їх мало того, що два рази вбити, так вони ще й за тобою полізуть хоч на стіну, хоч на стелю. Але стиснувши зуби і не тільки, проходимо кімнату за кімнатою і, по-перше, лутаємо квиток на львівський трамвайчик, а по-друге, знаходимо Зота, якого рятуємо для фана в наступному відосі. І побігавши по гнізді тридцять хвилин, ось вона, другий дрімер, Херра Звір. Її ми теж вбиваємо, вона теж не супротивляється. І як я дізнався згодом, оцей другий дрімер є матір'ю Хорнет. І я не знаю, навіщо вам ця інформація. Також з необов'язкових босів на лоці є ми. Упс, це не ми, це не ми. Це Носк, і як бос він дуже крутий, в нього є попуск атаки, є досить душні атаки. Я витратив на нього з десяток, може більше траїв, і за його смерть я отримав бліду руду, за якою я сюди і приходив. І я думаю, що це прекрасний бос. Протягом усіх спроб ти розумієш, що саме ти помилився, а не бос єбана душніла. Після нього я прокачав свій цвях і захотів з квитком на трамвайчик поїхати в край королівства. Але це буде next раз, отже приходьте на стріми, усі ігри для відео я проходжу там.